Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на сторінці Біогелю. І сьогодні ми поговоримо з вами про нашу основну філософію, про нашу концепцію нанохарчування клітин тіла. Як це? Нанохарчування клітин тіла – це концепція, яка спрямована на те, щоб надати кожній клітині вашого тіла, селезінці, печінці, шлунку, всі вони складаються з тканин, а тканини з клітин. І от кожна з цих клітин, вона просто дуже і дуже і дуже сильно молиться, щоб у наступному продукті, який ви з'їсте, були необхідні їй речовини. І це не збалансовані жири, білки чи вуглеводи. Точніше, не тільки це. Це величезний список нутрієнтів. І біогель, і його головна концепція – це забезпечити ці нутрієнти кожній клітині. Чому? Чому йому це вдається? Дуже просто, тому що природа створила унікальну ламінарію. Ламінарія, яка містить в своєму складі сімдесят три мікро-, макроелементи, наша технологія, яка переводить ламінарію у високомолекулярну засвоювану форму нашим організмом. І вуаля, у вас є біогель, одна столова ложка якого забезпечує вам добову норму мікро-макроелементів і клітини, які отримують повноцінний спектр необхідних їм нутрієнтів, вони стають набагато більш життєздатнішими, тому що ці нутрієнти необхідні їм для росту, розвитку, для захисту. І відповідно, коли починається якась така пора, як зараз, коли віруси всі чхають, стрес, тривоги, сирени, ракети, ви будете стійкими, ваш організм буде почувати себе в своєму стержні, тому що у нього буде склад, у нього буде запас всіх необхідних йому елементів. Відповідно, у кожного з нас є функція імунітету, і цей імунітет не працює не тому, що наступає осінь, похолодання на три градуси, і ви такі: о, все, я злягаю, мій організм на це не розрахований. Ні, ваш організм розрахований набагато і набагато і набагато більше. Але це не його проблема, що хазяїн цього організму не забезпечив лише його необхідними елементами для того, щоб чух-чух-чух боротися з усіма літаючими навколо нас вірусами та бактеріями. Відповідно, не думайте про те, як скласти собі раціон, в якому буде сімдесят три мікро-макроелементи. Не потрібно. Просто їжте біогель, і кожна клітина вашого тіла, і ви, як величезна клітина планети, будете щасливі, енергійні, здорові, жити довго і щасливо.